Всім доброго дня. У нас продовжується культивація. Там вище трактор сіє. Сьогодні ми вже підключили М Т З вісімдесят старичка з прицепом. Трохи йому важкувато було виїжджати з подвір'я. Потім будете бачити відео. В коротких відео буде. Але виїхав. Там десь трактор сіє, не видно, певно, що за деревами. А воно якраз видно. М Т З у нас культивірує, там вже скультивірував. Зараз культивірує тут. Сьогодні трохи менше вже вітру. І тепліше навіть трохи на дворі. Ще витягували камінь з поля, вон то вон видно. Вон там був камінь величезний. Ще витягнули камінь, щоб не заважав. Зараз ми культивіруємо. Передає на завтра дощ. Хочемо хоч трохи сьогодні посіяти. Завтра не знаю, чи будемо сіяти, чи не будемо. Передає дощ на рано, але щось відсотків небагато. По волозі в нас. По волозі в нас волога починається десь тако. Але би здалося дощику. Зверху ми дискували, бо там камінці кожного разу щось з плугом стає. Або стойки зігне, або леміші тріскають. Тут виходить досить непогано, рівно. На камері не видно.
Ми вже зверху. Тут було два рази дисковано навесні і два рази культиватором і ропаком. Ми тут робили. А на зиму не годин було, бо мокро тоді було. І таке воно вийшло. Трохи груда є, не так як знизу, не так як знизу по ораному. Але що зробити, як є, так є. Тут трохи сухіше. Здалося б дощику під сою на тому, на тій частині поля. Так, ми вже на другому полі. Там то поле трохи довго сіяли, щось сівалка поламалася. Зробили сівалку і сіємо далі.
Вже все зроблено. П Т З вже скультивірував, лишається нам засіяти. Думаю, сьогодні засіємо, бо завтра прийде дощ десь на обід, то маємо ще завтра трохи посіяти. Вже порохи підсохло, порохи вже страшне. Нам ще трошки лишається, ще небагато, вже починає помаленьку темніти. Але нічого, сьогодні вже треба досіяти. М Т З стоїть. Сьогодні ще досіваємо той кусочок і все. На тому будемо наше відео завершувати вже. Тут зараз вже буде темно, вже не буде видно. Всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Все буде Україна! Пишіть коментарі.